Знаєте, є певний плюс в простуді, тому що можна сидіти собі, точніше лежати і читати книжечку. На сьогодні план прикінчення Бріджертонів, а там як вийде.
Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перерва знімаю про це відеоогляди. У мене була невеличка вимушена лікарняна відпустка, але нарешті я повертаюсь, хоча мій голос поки ще десь гуляє. Тим не менш, я до вас з купою, купою інтересних е, новин, якщо можна так сказати. По-перше, поки я хворіла, я дочитала Бріджертонів, тому що коли ти хворієш, у тебе є можливість лежати в ліжку, читати книжку, я робила саме це. Чесно, у мене ця історія ще зі школи, я вам скажу, що дуже часто, коли я була така, ну, що ще можна було йти в школу, але з під питанням, якщо в мене була якась класна книжка, то я завжди казала, що ні-ні-ні, я буду хворіти. В мене так трапилось з Гаррі Поттером, пам'ятаю, вийшло п'ятий чи шостий. Я, типу, була така трошечки, знаєте, горло мене боліло, і я така, ні, я буду вдома, і я за день прочитала книжку. Цього разу в мене, ну, типу, все по класиці, коли Аня хворіє, Аня читає. А, власне, прочитала Бріджертонів, готова сваритися, правда, чесно, тому що а, або у мене стан був такий, знаєте, не до Бріджертонів, або що. Десь на середині книжки я подумала, ну все, я не буду читати цю серію, біс із нею, я буду дивитись фільми, фільми мені подобаються. Коли я читала останні сторінки, я подумала, oh my God! Ну тобто, де наступна частина? Давайте мені сюди. Але про все по порядку. По-перше, що мене збісило, так це діалоги, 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 після діалогів знову діалоги, знову діалоги, і знову діалоги. І слухайте, у них там, щоб ви розуміли, там є сцена першого інтиму, розумієте, цього самого першої шлюбної ночі, вона, бляха, вся в діалогах, вона тривала просто вічність. Це було п'ятдесят, це, знаєте, навіть, окей, я би стерпіла, якби це там, знаєте, було п'ятдесят сторінок прелюдії. Я подумала, о, нарешті хтось так класно писав прелюдію, а не просто вжик-вжик і приїхали. Ні, клас! Ну ні, вони там просто п'ятдесят сторінок діалогів, діалогів. Я, ну, типу, я не про те, щоб не треба говорити. Я загалом за те, аби люди, ну, говорили під час сексу, але, ну, не весь час. Коротше, це мене взбісило. Чесно, я, щоб ви розуміли, я не пам'ятаю моменту, щоб я е, сцену першої та будь-якої близькості читала в три заходи. Я, типу, прочитала половину, відклала, позаймалася своїми справами, випила фармацитрончику, знов вернулася, знов щось там почитала, знов відклала книжку, пішла пообідала. Ну, тобто, настільки це було довго і балакливо, що це просто капець. Е, да, от такий момент. Плюс діалоги, діалогами, діалогами. Е, плюс деякі немотивовані штуки, я не зовсім зрозуміла основну оцю їхню проблематику. Типу, я пам'ятаю момент, коли вона говорила, що вона хоче сім'ї, моменту, що вона хоче дитину прямо вже і зараз, сьогодні, я не пам'ятаю. Коротше, anyway, не буду, е, не те, щоб страшно спойлерити, бо я думаю, що ті, хто купили цю книжку, точно бачили серіали, знають, що там до чого. Але в серіалі багато всього класного і крутого, плюс Леді Віселдаун, плюс в серіалі додали ось цю королеву, і, типу, теж її сюжетна лінія була цікава. Я вже не кажу про спін-офф, якщо це так називається, про її життя. Загалом, тобто цього всього тут немає. Але чому все-таки я книжку читатиму? Бо, по-перше, оцей другий епілог. Ну, тобто, я, я фанат сімейних саг. Я люблю, коли у нас є якась родина. Родина, родина, від батька до сина. Тобто, коли у нас, типу, є, умовно, ми тут знайомимося з батьками Саймона і розуміємо, чому він такий, який він є. А ми знайомимося з ним, потім в другому епілозі ми вже бачимо його і Дафну, і там їхньому шлюбу вже двадцять років, і дивишся, як вони це пережили, плюс спогади про те, що буде з іншими, там приїжджає його брат зі своєю дружиною, багато. До речі, ви знаєте, що там скоро нові Бріджертони, і це якраз буде про Коліна. От, е, тому, да, це дуже буде... Я, чесно, очікую цього сезону, бо мені е, подобається Пенелопа, тому, коротше, будемо тримати пальчики, бо там все було класно. Ну, там і так все буде класно, бо це любовна історія, але тим не менш. Тому, е, коротше, я оце прочитала другий епілог і зрозуміла, що ну все. Типу, я буду точно читати далі, хай буду плюватися, біситися, але Бріджертони я читатиму. Ще що мені сподобалось, так це те, що далі нам авторка спойлерить про кожного члена сім'ї, тобто про кожного з, дити... з дітей Бріджертонів, це цікаво. Що мені не сподобалось, і зараз не про Бріджертонів, а швидше про перекладання, і навіть про перекладання в такому глобальному плані. Поясню. А справа в тому, що колись е, я якось цікавилась питанням перекладання, і е, тоді я натрапила на дуже таку цікаву історію м, про те, що є два методи перекладання, до прикладу, власних назв. Е, до прикладу, можна перекладати, давайте на прикладі Ребекки з ярмарку марнославства, вона називається в оригіналі Ребека Шарп. Але, типу, у неї такий гострий характер, вона вся така, знаєте, колка дама, і е, її можна перекладати Шарп, це ж англійською гострий, до прикладу, Ребека там Востер або Гостер, ну, тобто так, аби натякалось на те, про що йде мова. Я вважаю, що в двадцять першому столітті, коли ми всі можемо познайомитися з оригіналом, і класно, коли ми знайомимося з оригіналом, особливо коли мова йде про е, нонфік, коли мова йде про репортажі і так далі, і тому подібне, сьогодні в режимі постправди і так далі, і тому подібне, треба знайомитися з оригіналом. Я за тебе ми вчили різні мови, особливо англійську, і могли використовувати її. Тобто в такому випадку є логіка, чому ми не перекладаємо власні назви. Але отут я вперше задумалась про те, а чи так це має бути. Поясню. У Бріджертонів семеро дітей. І їхні імена по алфавіту. І ми, і, типу, з ними так і знайомимось. Тобто у нас Ентоні, це, типу, англійська А, там, е, наступний Бенедикт, Колін, типу, Сі, Дафна. Тобто, розумієте, е, коли ти читаєш це, ну, типу, їхні імена переклали так, як їх переклали, то ця логіка губиться. І далі, тобто, окей, нехай, але, ну, це трошки бісило. Плюс в Дафни теж діти по алфавіту йдуть. І я така, а, ну, тобто, Я не знаю, для мене це таке питання відкрите. От як ви думаєте, треба було перекладати дітей Бріджертонів по алфавіту, тобто давати їм, до прикладу, якось трошки перекручувати їхні імена для того, аби це було по нашому алфавіту, там А, Б, В, там, я не знаю, ну, було б, наприклад, не Антоній, а, точніше, був би не Ентоні, а Антоній, а там, окей, наступний Бенедикт, Уолін. <laughs> Ну, коротше, розумієте, я, я, чесно, я сама не знаю, як це має бути. Просто питання в космос, бо для мене особисто всередині це відкрита дискусія, я не знаю, як би воно мало бути, аби я сказала, отак, клас. Тому от таке. Якщо якось підсумовувати, чотири з п'яти е, читатиму ще, тому що я люблю сімейні саги, я не люблю любовні романи, але люблю сімейні саги. Коротше, читатиму любовний роман заради сімейної саги. Не знаю, чи є в тому логіка, але буду робити якось так.
Продовжу тему з класними адвентами, які у мене коли-небудь були. У мене був іншого типу, але під Ritter Sport. І, чесно кажучи, я можу порекомендувати. Тому це в Новусі, зверніть увагу. Просто, щоб ви розуміли, Аня спеціально їздила в Київ, щоб купити ось ці прекрасні декора... ну, такі штуки. Спеціально в Київ. Новус. двадцять кроків від Аніного дому. Так що, якщо комусь треба, дуже прикольні такі зірочки, сніжинки. Я не знаю, тут є ще якихось кольорів. Але це, коротше, класна штука. В общем, всім в Новус. Рекомендую.
Підозрюю, ви мене не почуєте, але я щойно прочитала Бріджертонів, і це означає, що настав час для книжки, яка чекала цього цілий рік. Бо це книга з мого попереднього буктюб-сюрпризу. Тож, поки не прийшов новий, читатиму книжку зі старого.
І ще одна важлива новина. До мене доїхала таємна книжка з В С Л. Ще пару днів тому назад, тому аби ви розуміли, як сильно мені було погано, що я навіть не була готова зняти розпаковку. Але сьогодні, як бачите, я готова. До речі, мої рум'яні щічки, тому що ми тільки з вулиці, ну, але бачили ці мої підзйомочки в Новусі, тому, я думаю, питань у вас не виникає. Так от, щодо книжки, я вам скажу чесно, я нічого не очікую. Так, це накладна. Так виглядає сама книжечка запакована. Бо я, чесно, коли я її отримала, я зрозуміла, що оце відчуття, яке в мене було раніше, тоді, пам'ятаєте, хто бачив два роки тому назад мій влогмас, де я замовила таємну книжку від В С Л і отримала книжку, яку я читала, яка мені ще тоді не сподобалась. Я коли отримала цей пакунок, я подумала, ну буде те саме. І у мене зараз, чесно, таке відчуття, що зараз буде повне непопадання, що ви собі навіть не уявляєте. Я почала читати іншу книжку вже, навіть не очікуючи її розпаковки, бо я, ну, чесно, у мене перечуття, що все буде погано. От, от що думаєте ви? Давайте там голосуйте, поки я тут розпаковую. Так, давайте вам покажу. Ага, я вам зад показую, давайте я вам вперед покажу.
Ну, типу, от просто поясніть мені, типу, як це працює просто, я, як, як, ну, я, я вважаю, що тепер можу йти на битву, битву екстрасенсів. Так ви думаєте, можу йти на битву екстрасенсів? Я просто відчуваю це. Можу прямо сьогодні подавати заявку, бо я чувствую, бачите, я потримала книгу, цю упаковку в руках, і я почувствувала, що це буде повне розчарування, бо це знову книжка, яку я вже читала, і книжка, яка мені не сподобалася, бо ви точно знали, що це так. Я вас відправляю в свій блог, бо я навіть цілий влог знімала про цю книгу. А, тому, коротше, друзі, я не знаю. Ну, типу, от така от історія. Я е, вдруге і востаннє, певно, беру участь в твоїй таємній різдвяній книжці від В С Л, бо так жорстко попадати, це треба, звісно, вміти. Таке мати тотальне невезіння, треба просто вміти, знаєте. Тому отаке от. Я, мабуть, навіть і розіграю, я подумаю про умови, як це мало би бути. От, і ми, напевно, з вами розіграємо, бо е, це навіть не смішно. Але я вам чесно скажу, я от прям отримала посилку, якщо до того я ще така думала, та може там буде щось кльове, то от момент, коли отримала посилку, я така, типу, ну все, там точно буде книжка, яку, ну, яка мені не сподобається. От просто точно. Як, як, як я вгадала? Ну, як, я не знаю. От, власне, це все, що вам хотіла розповісти. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. От, і до зустрічі з вами, я сподіваюся, завтра.